Всім привіт! Я Діана і ви на моєму YouTube каналі. Це дуже незвична локація і дуже незвичний початок, але у нас з вами сьогодні дуже цікаве відео. Вирішувати, що я сьогодні буду робити, що я буду їсти і так далі, буде ChatGPT. Угу. Як вам така ідея? Тому починаємо відео «Мій день очами чата джі пі ті». Тренировочка у мене сьогодні пройшла, конечно. Так, я вже заправила ліжко, і це виглядає <laughs> плюс-мінус по-людськи, як говориться. Коротше, починаємо писати моєму улюбленому чату джі пі ті. Спочатку, ясна справа, ми з ним привітаємось. Привіт. Він нам дуже, <laughs> дуже класно відповідає. Пишу йому, що сьогодні знімаю відео на YouTube, мені потрібна його допомога, він буде, буде керувати моїм днем. Так що, угу. Так, він дуже згоден, уже мені завдання хоче якісь пропонувати. Так, дивіться, я йому відправила два образи. А, що він обрав? У мене є юбочка, яку я хочу одягнути, і мені потрібно обрати верх. Подивимось, що він нам обере. Так, ChatGPT нам обрав рожевий корсетик, окей. Далі, щоб я не заморачувалася і не писала йому приклади моїх завдань, він мені вже придумав два завдання і обрав друге. Тому ми з вами сьогодні фарбуємось, у нас миленький рожевий макіяжик під наш а, миленький рожевий корсетик, тому я пішла збиратись, а ви дивіться до і після.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah.
还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你，可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有限时间见过最漂亮的女孩，一直在坚信等待着。
Так, сьогодні максимально швидкий сніданок, вчорашній рис, омлетик і огурчик, тому що я запізнююсь, я проспала і мені треба на зустріч з подругою. Отак от.
你会来，在下个转角和你装了满怀。你是天使，你是我的 queen，你是我的月亮，你是我的命，像是被烈酒让我起了反应，只想要发疯，别让。
Let's go.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it.
На тролейбусі я поїхала до подруги допомогти їй з вибором купальників на це літо. Не люблю я в таку спеку кататися тролейбусом, бо дуже душно там. І поки подруга оплачувала покупочки, я вам ще показала свій лук краще. Ми ще зайшли в магазинчик, приміряли отакі панамки, мені потрапила порвата, і була одненька, яка мені приглянулась.
Ну, красота. Короче, ребят, нашла панамку, я її поміряла і спитала у нашого чату G P T, чи вона мені личить. От така панамуля. <laughs> Панамочка. Подобається, що тут бантик ззаду, і він підходить під мій корсет, але я ж не буду на пляжі з цим корсетом ходити, понятне діло. І ChatGPT відповів нам, щоб я сміливо брала цю панамку. Коротше, не знаю. Ось що нам відповів ChatGPT. Коротше, панамку ми не беремо. Якщо б була така в чорному кольорі і з бантиком білим, я б взяла. Тому отак от.
Вирішили зробити перерву, чат обрав, що пити я буду сьогодні лимонад, а на десертик він обрав для мене еклер Снікерс, і реально він був схожий на Снікерс. Ось такі варіанти я представила чату G P T.
Ті.
Нутелла, горіх, кремова картопля та мій еклерчик. Ще нам дали ось такий чек з передбачуванням. Тож ніколи не шкодуйте про те, що зробили.
Так, ну що, так як нам ChatGPT сказав, щоб ми йшли додому пішки, то що ми йдемо? Ой, що ми йдемо? Що ми робимо? Йдемо додому пішки. Находжуємо кроки, це також дуже корисно. Хух, я прийшла додому, на вулиці, звісно, жарко, але якщо б я їхала в тролейбусі, було б ще жарче. Я не люблю їздити в тролейбусах, там душно. Але наш ChatGPT нас врятував, ми йшли пішки, вітер трішки врятував ситуацію. Отак от. Так, наступне за планом у нас спортзал, і я також спитала у чата G P T, що ж мені одягнути в спортзал. Я йому перерахувала ті речі, які в мене є, і він вибрав комбінезончик. Тому переодягаємось.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?
Перед тренуванням я швиденько посмажила собі бананових оладок та зробила каву, яку, звісно, що не допила.
Так, я вже зібралась, я готова. Щось я сьогодні всюди запізнююсь. В зал на шосту, зараз пів шостої. Так, де фокус? Де фокусіровка? Коротше, пів шостої. Їхати мені, мені десь півгодини, можливо, навіть більше. Ну, ладно.
还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你。可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有幸时间见过最漂亮的女孩。一直在坚信等待着你回来，在下个转角和你装了满怀。你是天使，你是我的 queen，你是我的月亮，你是我的命，像是被烈酒让我起了反应。
Так, я вже вийшла з зала. Я у чата G P T на цей раз не буду питати, їхати мені на тролейбусі чи йти пішки, тому що йти пішки мені приблизно годину. А я після тренування якось, коротше, устала. Зараз ми у нього спитаємо, що мені приготувати вдома. Суп або борщ. У мене два варіанти, тому зараз подивимося, що він обере, та й приготую. Чесно, вибір порадував, тому що саме борщ я й хотіла. Але є один нюансик, в мене нема капусти, тому ми зайдемо в супермаркет і купимо капусту. Боже, я після тренування еле говорю. Ну ладно. Так, капуста куплена, купила ще хліба. Отак от. Устала капець. Тренировочка у мене сьогодні пройшла, конечно, на ура.
Ось такий борщик у мене вийшов, смачний. <laughs> Як бачите по каструльці, то ми вже спробували. За час приготування я встигла накопичити в раковині посуд.
Так, ввечері в мене накопичилось трішки посуду, тому ми зараз будемо питати у нашого чату G P T, чи мити нам його сьогодні, чи залишити на ранок. А якщо чесно, я б його залишила, але сьогодні нами керує чат G P T. Ось що він нам відповів. Тому ми йдемо мити посуд. Не хочеться.
От, бачите, знімала вам все, щоб ви не подумали, що я не мила посуд. Чат G P T сказав мити, значить мию.
От
Знаєш він, як гарно висвітлити миття посуду, що навіть і хочеться його помити, щоб не було такого бруду вранці. Кажуть навіть, що миття посуду – це свого роду медитація. У цей момент ти залишаєшся наодинці зі своїми думками, відключаєшся. А мої думки в даний момент про те, як вправно штучний інтелект керував сьогодні моїм днем. І знаєте, це прикольно. Я звільняла себе від того, щоб щось обирати самостійно. За мене це робив він сьогодні.
І знаєте, у мене для вас буде така порада: якщо ви лінуєтесь або не хочете робити якусь домашню справу, то просто напишіть чату G P T, скажіть, що ну змотивуй мене, будь ласка, на якусь справу, і він вам навішає в кінці стільки компліментів, що ви цю справу будете робити просто з задоволенням. Він за день Мене похвалив раз сто. От реально, просто за те, що я помила посуд, або почистила зубки, або просто одягнулась, тому користуйтеся. І взагалі можна придумати дуже багато низку ідей для відео з чатом джі пі ті. Наприклад, у мене була ідея «Мій раціон очами чата джі пі ті». І взагалі, якщо у вас виникли якісь ідеї, думки з приводу, що я можу зняти, пов'язані з чатом джі пі ті або не тільки, то пишіть в коментарях, я все читаю. А якщо ви хочете слідкувати за моїм інстаграмом, TikTok та телеграм-каналом, то всі силочки я залишаю в описі. А ми вже помили посуд.
Так, у мене є дві зубні пасти. Відповідно, ми зараз спитаємо у чата джі пі ті, якою ж нам почистити зубки. Так, ну нам ChatGPT все подробно розписав. А ввечері краще чистити зубки парадонтаксом, а зранку краще Medical, якось там вона називається. Поняли? А я не знала.
Так, ну що, посуд помитий. І останнє, що нам залишилося на сьогодні спитати у чата джі пі ті, це в чому я буду спати? <laughs> Тому питаємо. Угу. Чат джі пі ті обрав нам комбінезончик, тому переодягаємося. Я зараз сижу в тому першому варіанті, який я йому писала, але він йому чомусь не сподобався, тому переодягаємось в комбінезон.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting
Ну що, мої любі, на цьому день закінчився. Хто дивиться мене пізно, тому не засиджуйтесь і лягайте спати. А я теж піду. Так, ну що, на цьому все. Ви вже додивились це відео до кінця, за що я вам дуже вдячна. Маю надію, що вам сподобалось це відео. Я намагалась його зробити в такій легкій формі, не дуже довгим, чисто щоб розслабитись, подивитись щось цікавеньке. Також пишіть в коментарях, якщо вам зайшла ця ідея, тому що мені дуже сподобався цей день, коли за мене щось вирішують, обирають, а я просто хожу і це купую. Тому що обирати, чесно, я не люблю. <laughs> Я знаю, що я хочу, але якщо в мене є два варіанти, мені дуже складно обрати. Ну, отака я людина. Тож, ставте лайки, кидайте підписку. Якщо ви хочете слідкувати за мною, Instagram, Телеграм, канал, TikTok, всі силочки є в описі. Я вас буду там чекати. А я вас всіх люблю. Всім щастя, радості, добра. Тьом-тьом. Па-па!